Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо впахував, думав, чи варто починати лити крипту, поки біток на хайпі, та пропустив усі новини, це відео для тебе. Одразу прошу додивитися це відео до кінця, підписуватись чи ні, це вже твоє рішення. Слобоженко похоронив арбітраж. Чергове похоронив арбітраж.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
Мабуть, саме така реакція була у людей, які продають курси по арбітражу. Ладно, спокійно, видихайте. Саша поховав тільки трафік на прілки та команди, які такий трафік і відливають. Такими думками він поділився у щорічному інтерв'ю з топом афілієт індустрії на каналі Точка G. Гостями стали Саша Слобоженко, Балавець, Білянін та Сітовський. Також у випуску можна отримати цікавий список перспективних білих та чорних гео. У випуску дали прогноз стосовно джерел трафіку та розказали кейс трафіку на Азію. Наразі вийшло вже дві частини цього відео. Тут можна дізнатися, як топи переживають цей затяжний шторм, реалії арбітражу в 2024 році, чому всі почали заробляти менше, а також про ASO, SEO, PPC, ППО, ММА, чи які там ще бляха абревіатури цікавлять усіх арбітражників. Не переживайте, найстрашнішої абревіатури для арбітражників у випуску не буде, бо Енді Долара ніхто не покликав. Коротше, хто дивився інтерв'ю, чекатимемо ваші думки в коментарях. Невже жарт про 200 гривень в день більше не жарт, а гірка реальність?
От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.
TikTok заблокують в США. І нащо Енді Долару це все знімав?
Що ти там ляпнув?
Насправді це вже не перша новина про блокування. І думаємо, що не остання. Новини про блокування TikTok в США виходять регулярно з новинами про похорони Фейсбуку. Проте, якщо Штати захочуть вставити цій соцмережі палки в колеса, це може торкнутися алгоритмів TikTok, що в свою чергу зачепить тих самих арбітражників, які переливають трафік в ТГ. Їх же взагалі вважають арбітражниками?
Хто я?
На тижні також вийшло інтерв'ю з Азіром Годжатовим на каналі Авхабу. В ньому поговорили про бізнес Азіра, його власний досвід в арбітражі та чому навчає його школа. Останнє питання, до речі, дійсно цікавить. Чи навчають вони, що сказати тімліду, коли місяць лиєш в мінус? Або як оформить волонтера, щоб поїхати на конфу? Або як наловити фомо, бачачи нову тачку Слобоженка? На жаль, такої інформації у відео не пролунало. Традиційно у інтерв'ю Авхаб можна виграти гроші за деякі активності, тому якщо вам не вистачає 50 баксів на Антік, шукайте відео на YouTube каналі Авхабу.
Я готовий анонсувати вам дві наступні команди, які беруть участь у арбітражному КС 2. Це Dollar Steam, команда, яка взаємодіє між собою заради великої мети, найякіснішого трафіку та стабільного розвитку. Вони нестандартні зі своїм унікальним підходом. Цікаво, чи прийме Dollar Steam рішення не грати за контрів, щоб не нагадувати Енді про проблеми з СБУ. Бо такий унікальний підхід може дійсно здивувати суперника. І друга команда, яку анонсуємо для вас сьогодні, це Trident Media, українська медіабаїнгова агенція, яка любить робити дві речі в цьому житті: заливати якісний трафік і роздавати хедшоти. Трафік ці хлопці вже залили, а от хедшоти будуть у процесі. Ну, пацани, подивимось, що швидше відлітатиме: ваші пріли чи все ж таки суперники з чемпіонату. Останні дві команди ми оголосимо вже наступного тижня. Нагадуємо, що сам турнір відбудеться 31 березня, тому встигне придбати квитки та побачити наступного чемпіона особисто. Нарешті вийшло інтерв'ю, яке так довго прогрівали всі медіа Traffic Devils. Це інтерв'ю з Донатасом. Дон – це один з наймолодших вебів у команді, який наливає на рівні топ-байерів. Він поділився цифрами, які йому вдавалося наливати у різні місяці своєї роботи. Сука, 26 тисяч доларів на місяць, блядь. Сука, ну, Йосип Дан, 26 тисяч. І це просто чувак прийшов без досвіду. Просто без досвіду. Також розповів про своє минуле походження імені та клички з дитинства. Наприклад, Дантес, Дональд Дак, Доместос. До речі, логічно, що кличка Доместос не прижилась у Дона, бо ну, він точно не вміє зливати бюджет в унітаз. Сука, 45 тисяч доларів. Це просто середній такий місяць. Ну, просто чувак, типа, ну, вийшов на роботу. 45 тисяч доларів. Звичайно, як же інтерв'ю байера з Traffic Devils та і без BMW у кадрі показали, покаталися та порахували, в яку копійку вона обходиться йому. Хоча, знаєш, я не заздрю, людини BMW. Можливо, він реально від місяця до місяця живе, бо обслуговувати її, ну це ж прям, ну це ж капець. Цікаво, чи має Дон якусь кличку зараз, наприклад, Домкратас на СТО, бо щоб стягувати таку машину, треба не тільки бабло, а й певні сили.
Ми ото можемо з вами поспілкуватись, в дьосна поцілуватись максимум і розійтись, я більше ніколи не візьму від вас трубки.
Зараз я хочу проанонсувати вам деякі події, які відбудуться на цьому тижні. 22 березня буде AFFILIATE CRYPTO & GAMBLING MEET-UP. На івенті буде стандартний набір, бар, кальяни, діджеї, красиві піджейки, ну і, звичайно, фотозони. До речі, на них чітко буде видно, чим займається людина. Якщо вона усміхається і дуже щаслива, то, скоріш за все, криптою. Якщо сумна, то Гембліст. А якщо побачите ну дуже сумну людину, то це означає, що їм зацікавилась Служба безпеки України, в залежності, чим цікавиться людинка – криптою чи гемблою. До речі, квиток на цей івент можна виграти у нас в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео. Залітайте, умови, як завжди, легенькі. І 23 березня в Києві відбудуться The Legend Meetup 2.0 by Pinup Partners and Traffic One. Тематика івенту буде в стилі Голлівуду 60-х років, тому готуйтеся до нетворкінгу з вебами, які пиздітимуть за свій трафік так красиво, що за це можна буде отримати Оскар. Це усі новини тижня. Дякую, що додивилися до цього моменту. Гарного дня! Пока!